Польське товариство «Пшиязнь» постійно підтримує в належному стані пам'ятник в Чорному лісі, який споруджено на честь загиблих представників польської інтелігенції в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Тоді фашисти замордували більше семисот поляків, серед яких було багато жінок і навіть дітей. Перед Великоднем представники польської громади тут впорядковують територію, яка доволі часто потерпає від зловмисників. Про це в наступному сюжеті.
Відкритий дві тисячі одинадцятого року пам'ятник загиблим від рук нацистів представникам польської інтелігенції в Чорному лісі біля Івано-Франківська постійно підтримують в належному стані представники польської громади. Найбільше обов'язків взяло товариство «Пшиязнь», яке очолює Луція Кубіцька.
Z dwanaście razy w roku przyjeżdżamy tu i pracujemy tu w czasie od wiosny i do jesieni.
Не менше як дванадцять разів на рік ми приїжджаємо сюди, щоб підтримувати територію цвинтаря в належному стані.
No a oprócz tego przyjeżdżamy jeszcze na wszystkie święta zimą, na święto Bożego Narodzenia i na Nowy Rok.
А перед Різдвом, Великоднем та іншими великими святами обов'язково. Після зими тут багато роботи.
Tak samo odwiedzamy, śnieg tu czyścimy.
Ще є проблемою й те, що люди, напевне ті, які їдуть по об'їзній дорозі біля пам'ятника, залишають багато сміття.
A w czasie od wiosny no to mamy dużo pracy przez to, że padają gałęzie, padają nam różne drzewa, liścia dużo, chwastów, a oprócz tego osoby, które jeżdżą po tej obwodnicy swoimi własnymi samochodami, nam
Прикро, що завжди крадуть саджанці, які ми щовесни насаджуємо. Але ми все одно постійно озеленюємо, заквітчуємо і бережемо це святе місце. Нагадаємо, що пам'ятник був відкритий і освячений до сімдесятиріччя трагічних подій тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тоді гітлерівські окупанти знищили в Чорному лісі понад сімсот представників польської інтелігенції міста Станіслава та околиць. Тепер тут споруджено красивий пам'ятний знак, а також на території меморіалу є сімнадцять могил. На місцях, де в дев'яностих роках активісти польських організацій відкрили затоплені ями з масовими захороненнями, було багато жінок і навіть дітей. Цю освячену кров'ю невинних людей місцину постійно підтримують небайдужі активісти, польські громади, польська спільнота.
Przyjechaliśmy do Czarnego Lasu w kolejny raz dlatego, żeby zrobić tu porządki.
Ми приїхали до Чорного лісу в черговий раз для того, щоб зробити тут порядок. За зиму тут впали дерева, то потрібно їх порізати, вивезти.
Za zimy nam spadło trzy brzozy.
Цілий час ми підтримуємо тут порядок і чистоту. Літом косимо траву, прополюємо квіти.
Musimy to usunąć, rozcinać.
Товариство «Пшиязнь» взяло на себе цю місію.
За добрим християнським звичаєм перед світлим святом Воскресіння завжди всі могили впорядковують, садять квіти, озеленюють територію. З року в рік тут також насаджують багато туй, сріблястих ялинок, гортензій і інших гарних рослин. Боляче було слухати розповіді пані Луції та пана Віталія, як щороку ці саджанці хтось просто викопує і краде. Застають часто дуже засміченою пам'ятну територію, хоча і пам'ятник, і капличка в Чорному лісі постійно нагадують – тут пролилася кров невинних людей.